Це Ламборгіні, Уракан техніка. І вона нагадує мені легенду, іншу легенду, не цю легенду, та навіть не цю легенду. Ось цю легенду. Бо це найкращий хіт в альбомі Ламборгіні Уракан. І сьогодні я розкажу, чому саме, а також ми перевіримо прискорення до 100 км на годину та на чверть милі. Бо я Метвотсон, і це те, чим я зазвичай займаюсь. І скоріш за все ви дивитесь карвау. car вау. Почнімо наш огляд з того, що робить техніку технікою. До речі, він ще й досі теплий, бо наволив я добряче. Отже, тут атмосферний v 10 об'єм 5,2 літри, який використовується в топовій STO. Отже, потужність складає 640 кінських сил, в той час як в звичайному муракан, Evo лише 610 сил. Також тут 565 Нм моменту, виключно задній привід та восьмиступнева коробка передач з функцією Launch Control. Тож слід заміряти прискорення, чи не так? Та ми це, звісно, зробимо, але не зараз. Техніка має ті ж самі гальми, як і стандарт. Артний уракан Іво, а саме 380 мм міліметрів шести поршнями попереду та 365 мм міліметрів чотирма поршнями позаду. І звісно, карбон кераміка тут же в базі, проте наскільки вони потужні? Я буду гальмувати на швидкості 160 км на годину, але ми також перевіримо гальмування зі ста. Ми їдемо трошки швидше, але замір покаже лише гальмування ста шістдесяти. Що там у нас? О, дуже добре. З 160 кілометрів до нуля лише 84 метри. Це дуже дуже потужно. Зі 100 кілометрів 30 метрів. І це, до речі, краще за Феррарі 296 GTB. Якщо хочете подивитись результати тесту цієї машини, тисніть тут або на посилання в описі до відео. машина гальмує дуже добре. Говорячи про дизайн уракан-техніка, це щось між божевіллям звичайного уракану Іво та абсолютною шаленістю СТО. отже, тут інший передній бампер з цими лай-подібними елементами, які нагадують мені на Ламборгіні сеан. Також тут карбоновий капот, і я доведу це вам трошки пізніше. переходимо до бокової частини. Тут ми бачимо ексклюзивні ковані диски в задній частині авто. до речі. Тут двошаровий дах. Задній частині авто ми бачимо спойлер, не такий великий, як на СЦО, тіло, але з ним машина виглядає ще спортивніший за звичайний уракан Іво. Також тут цей блок замість великого скла на версії Іво. тут багато карбону, та вони залишили невеличкі віконці, щоб ви могли бачити шикарний V10. позаду. Ми маємо переглянутий діфузор, плюс гексагональні патрубки виглядають непогано. Гаразд, а що в нас там стіною? Отже, база авто коштує 2. 265 тисяч доларів, що на 19 тисяч більше за звичайний уракан Іво, але на 60 тисяч дешевше за уракан СТО. Саме можна побачити багато відмінностей від версії Іво, наприклад, ця двоколірна алькантара – це опція. Чи ці карбонові повітроводи? Ні, це також опція. А може, ці карбонові дверні панелі? І це опція. Та ще й за 4 тисячі. можливо, ці карбонові ковші. знову ні, це також опція. До речі, 5 тисяч коштують. Ну, кермо з Алькантари точно в базі. Насправді, це також опція. То що ж змінилось в техніка? Ну, вони трошки переробили панель приладів, прибравши декілька кольорів, щоб було зручніше. Також вони змінили сидіння, які йдуть в базі. Показати я вам їх, звісно, не можу, але тепер вони мають регулювання по висоті. А ось і нова Мультимедія. Лайно повне, якщо чесно. Отже, решта така ж сама, як в уракан Іво. Цей дивний селектор передач, який особисто мені не подобається. кнопка старт-стоп схожа на запуск ракети повітря-повітря, яка мені до вподоби. На кермі великі зафіксовані полістки перемикання коробки з подвійним щепленням. важіль вибору режимів роботи автомобіля. показники повороту на кермі, який до речі має великий діапазон регулювання. щодо місць зберігання. Невеличка ніша у нас є тут, каркас позаду мене. Бардачок тут також є. Та невеличка ніша тут, яка була створена, щоб забути тут низьку речей і знайти їх, можливо, через рік, якщо у вас ще буде ця машина, або ви її продасте, як це зробив. Я ні. О, також ці шикарні перемкачі є. Що я натиснув? Упс, що я натиснув. Не знаю, найбуде. буде. Перейдемо далі. Тепер тим пропоную порівняти інтер'єр цієї автівки з іншою, з якою саме тисніть тут або на посилання в описі до відео. перевіримо наскільки практичний цей автомобіль, і почнімо з переднього багажника Уракан Техніка, об'єм якого 100 літрів. Подивіться, я навіть не можу з'їсти сюди. А в Porsche 911 GT3 Мені це вдалося, бо його об'єм складає 132 літри. До речі, якщо хочете побачити огляд цієї машини, тисніть на кнопку тут або на посилання в описі до відео. О, до речі, я ж казав, що капот карбоновий. Раз, ти йдемо я застряг. Чи ні? Точно застряг. І на цьому час перейти до п'яти недоліків цієї машини. Якість камери заднього огляду настільки погана, що здається, буцімто вони використовують камери з телефонів 90-х. І це ще більше дратує, враховуючи, що вони перебудували задню панель, і тепер заднє скло стало меншим за таке саме в уракан Іво. Тож огляд суттєво зменшився. Та збільшений спойлер не покращив ситуацію також. І якщо під час пересування захочете зменшити гучність, то ви не зможете це зробити. Тому що тут немає перемикачів на кермі. Спочатку вам треба натиснути на цю маленьку кнопку і вже потім зробити це пальцем. Сонцезахисний козирьок настільки маленький, що не боку жодного промені. Сонця. Уявіть, що я це сонце. Тож ви ще й досі бачите, як я влучаю вам у обличчя. Зараз практично всі автомобілі вже в базі мають Apple CarPlay та Android Auto. Але на ламбо. Якщо ви хочете Apple CarPlay чи Android Auto, вам доведеться сплатити додаткові три тисячі доларів. Та не все так погано. Перейдемо до переваг цієї машини. Техніка має покращену та більш гучнішу вихопну систему порівняно з звичайним рака Іво. Піддай трошки. Добре, вимикає, цього достатньо досить. Дякуючи оновленням, на кшталт цього карбонового капоту. Техніка на 10 кілограмів легше за уракан Іво. цілих 10 кілограмів. Знаєте, все має значення, і все рахується, коли мова йде про перформанс автомобілі. Ця машина важить 1379 кілограмів. Як і у версії СТО, тут є спеціальні камери, які записують вашу їзду на треку. А також тут є вбудована телеметрія. Уявіть, люди створили систему, що ви могли оцінити наскільки класний ви гонщик. Техніка також має підрулюючи задні колеса, щоб покращити проходження поворотів. Завдяки покращеній аеродинаміці, техніка має зменшений на 20% супротив за звичайний уракан іво та на 35% збільшену притисну силу. Також тут особливі налаштування підвіски, тож вона трошки хардкорніша за уракан іво, але не така божевільна, як «СТО». Раз подивимося, які саме відчуття надає керування новою технікою. Перейдемо в ручний режим коробки. Зараз обраний режим спорта. А це баланс чутливості акселератора, жорсткості подвістки та системи стабілізації, що ідеально для швидкого пересування дорогою. Відчувається, наче звірівка. Підвізка обґрунтована жорстка навіть в цьому режимі, але це нормально. О, цей двигун. Вам треба розкрутити його, щоб повністю розкрити, але на вас одразу чекає нагорода за це. Керованість задньопривідної версією чисте та прозоре. Більше жодного повнопривідного уракану. Керується вона дуже, дуже добре. та щеплення з дорогою насправді вражаюче. Тут доволі брудна дорога, проте коли ви повертаєте, ви робите це дуже, дуже, дуже швидко. Я думаю, що саме задня вісь в цьому допомагає, та вам треба слідкувати за нею, бо вона може випередити вас. На щастя, система стабілізації працює добре. В спортивному режимі вона дає вам трошки свободи, проте вам треба бути пильним, щоб не наробити дурниць. Ще помітив, що коли задня частина стає менш стабільною, і ви хочете трошки піддати обертів, щоб направити машину. Але якщо ви на низьких обертах, то вам не вистачить чуйності акселератора або крутного моменту, щоб зробити це і цей двигун полюбляє високі оберти. Якщо ви просто підвищите передачу, наприклад, зараз четверта, то вона спокійна і плавна. А ось після чотирьох тисяч з'являється момент та потужність та вони залишаються аж до червоної зони до вісіми з половиною тисячах це весело. Відчувається, наче дика звірюка, і керованість дуже чутлива. Гальма, напевно, трошки гоструваті, навіть при невеличкому торканні, але вони потужні. Я би хотів, щоб вони були трошки спокійніше, бо миттєве торкання педалі викликає невеличкі поштовхи, і ви буквально врізаєтесь в паски безпеки. божевільна машина. Були Знаєте, це щось на кшталт лебединої пісні для ламборгіні та уракана. Справжній чистий атмосферний суперкар. і він відчувається саме так, як ви цього бажаєте. що за бунтар. Цей двигун, цей звук. Вау! Задній привід ще й дає змогу покрутити донаці, чого не дозволяє повний привід. Проте, знаєте, більшість власників цієї машини просто пересувається Лондоном і всім показують, що в них є яскравий зелений ровер. Отже, перейдемо в режим страда та автоматичний режим коробки, і знаєте, що з цим спокійно можна жити. доволі тихо на сьомій передачі. Має якщо повністю натиснути на акселератор. Кікдаун непоганий. До речі, після п'яти тисяч вона починає їхати. Але якщо просто їхати спокійно, двигун доволі тихий. Так від гуми багато шуму, і підвізка залишається жорсткою. Та й звук вихопу тихий. Але добре, що перемкнувши в режим спорт, навіть на ходу, ви маєте можливість вімкнути нейтралку та піддати обертів ідеальний сценарій, якщо ви їдете в трафіку і не маєте можливості розкрити двигун, прискорюючись. Ви можете зробити наступне: перемикаємось в нейтраль. Доволі важко це робити, коли повертаєш. Доводиться діставати пальцями. Давайте зробимо це ще раз. Звучить круто, правда? Раз повертаємось в ручний режим і ще трошки розважимося. Відчуття справжнього брутального суперкару. тотальне божевілля. І як мені це подобається, мені потрібно ще коло. Знаєте, суто технологічно ця машина краща за авентадор. І одна з причин це коробка з подвійним щепленням. Дуже швидка та чутливо. Перемикання вниз та вгору ідеальні. В режимі корса це взагалі просто молнія добре. Ми багато чого побачили та відчули, але це ще не все. Залишилось перевірити, наскільки вона швидка в прискоренні. Ламборгін регламентує прискорення до 100 кілометрів за 3-2 секунди, і зараз ми це перевіримо за допомогою пристрою фіксації прискорення. Три двадцять дев'ять з невеличкою пробуксовкою. А на квотері у нас 11.03. Ця машина і ви знаєте, тут не завжди ідеальний лонж. Але це все одно дуже круто. Спробуємо ще раз. Цього разу швидше 3.24, чи зможемо перетнути 11 секундний бар'єр. Так, 1089 на чверть милі і я дуже задоволений. Отже, мій фінальний вердикт стосовно вам боргінні Technica. Чи слід не звертати уваги, поміркувати, придивитися до нього, чи просто купити прямо зараз? Знаєте що я думаю, що це найкращий уракан, і єдиний, який вам слід придбати, якщо, звісно, встигнете це зробити, бо машини на кшталт цієї на межі зникнення. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вашу найкращу вподобайку та підписуйтесь на наш канал. 70% глядачів дивляться нас без підписки. Тож, подобайка, підписка та коментар допомагають просувати український YouTube. Цьом па!